Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас 14 березня, і після 151-ї повітряної тривоги масштабної по всій Україні я вже набрала води, зарядила павербанки, ну і можу потихеньку знімати для вас відео. Сподіваюся, що інтернет і мобільний зв'язок не зникне, як було минулого разу. От, і я зможу викласти це відео для вас. Сьогодні розглянемо два питання, тому що їх задавали декілька разів. А питання карток відмови за відсутністю коштів на депозитному рахунку вже писали неодноразово і ще до війни. І все я відкладала, щоб розповісти, що робити в даному випадку і чи є підстави законодавчого обґрунтування для оскарження таких відмов. От, і чи має право взагалі митниця виписувати такі картки відмови. Ось, і тому сьогодні є трошки часу, щоб вам про це розповісти. Значить, в чому суть ситуації? Да? Що ми знаємо, коли перераховуються на депозитний рахунок гроші, ну, треба якийсь час, там десь півгодинки, коли годинку, поки воно там через банк до казначейства, там, поки воно на ці рахунки поступає. Тому, в принципі, ми подаємо митну декларацію, от, і поки вона там приймається, поки її там розглядають, ці гроші там поступово, ну, потихеньку поступають на депозитний рахунок митниці. Але є випадки, коли подаються декларації, да, у брокера або декларанта немає можливості перевірити, чи вони поступили чи ні. Ну, там така є технічна проблемка, якщо місяць компанію не оформляти, то програма не показує, чи є там гроші, чи немає. Але суб'єкт, платник податку, стверджує, що він перерахував кошти, да, і подається митна декларація у сподіванні, що ці гроші поступять. Але митниця, приймаючи до оформлення, да, декларанту приходить повідомлення про присвоєння номеру, що декларація прийнята до митного оформлення, і через 5 хвилин приходить картка відмови про те, що відсутні кошти на депозитному рахунку, ну і неможливо продовжити митне оформлення, тобто буде продовжене тільки після поступлення коштів на депозитний рахунок. Така ситуація, в принципі, була давно, і ще в 2019 році я зверталася до Державної митної служби стосовно цього питання для того, щоб оскаржувати такі картки відмови. Просила, щоб цю інформацію зробили публічною для всіх митниць, що направили лист. На жаль, лист на митниці не був направлений, але от позиція Держмитслужби стосовно отаких карток відмови, правомірності їх, я вам зараз зачитаю. І вже на підставі цього у вас, якщо виникне бажання, а я вам рекомендую писати кожного разу, коли ви отримаєте таку картку відмови, тобто коли ви подали, да, ще не було грошей, ви написали картку відмови, а гроші з'явилися через там 5 хвилин після картки відмови, і 4 години ще не вичерпано. От, тому пишіть оскарження на ці картки відмови. Да, у нас передбачено оскарження будь-якого рішення митного органу митним кодексом. І якщо митниця відмовляє вам в оскарженні, то, посилаючись на законодавче обґрунтування, пишіть далі оскарження в орган вищого рівня. Чим більше ви закидаєте оскарженнями митницю, тим швидше, я думаю, митниця прийме рішення і дочитається, і дійде, скажімо так, згоди з позицією Держмитслужби про те, що такі картки відмови є неправомірними. Тобто зараз говоримо про те, що подали декларацію, ще немає грошей, але 4 години ще не сплинуло. Ось. Тому яка позиція Держмитслужби з цього питання? Зачитаю. З приводу питання щодо відмови у митному оформленні товарів до закінчення часу, передбаченого статтею 255 Митного кодексу, зазначаємо, що відповідно до розділу 4 порядку виконання митних формальностей при здійсненні митного оформлення товарів і застосування митних декларацій, затвердженого наказом Мінфіна 631, справляння митних та інших платежів за митною декларацією здійснюється під час митного оформлення посадовими особами підрозділів митного оформлення. Оскільки списання справляння митних платежів відбуваються на кінцевому етапі завершення митного оформлення, відсутність грошових коштів на депозитному рахунку митниці на початку митного оформлення не може бути підставою для відмови у митному оформленні, випуску чи пропуску товарів транспортних засобів комерційного призначення до закінчення сроків, встановлених статтею 255 кодексів. Це той випадок, коли Держмитслужба прямо відповідає на питання. Тобто, якщо ви подали декларацію і не пройшло ще 4 години, на депозитному рахунку немає поки що коштів, а 4 години не сплинули, митниця не має права писати в даному випадку картку відмови. Якщо ви таку відмову отримали, пишіть, будь ласка, оскарження, посилаючись на 631 наказ і 255 статтю Митного кодексу. Ще раз хочу повторити, чим більше ви будете оскаржувати, а на будь-яке ваше оскарження митниці треба буде відповідати, вони дуже не люблять писати всю цю фігню. Чим більше ви напишете оскаржень, тим, я думаю, швидше митниця дійде висновку, що ці відмови є неправомірними. Ось. Далі. Виникло у нас ще питання розрахунку акцизного податку. Тут таке цікаве питання, я нікого не хочу звинуватити, тому що ми з митницями спілкувалися. І тут у різних митниць тут було декілька думок, і наша, і одна митниця казала, ні, треба так, інша каже, ні, треба так, ми думаємо, що треба по-третьому. Тому це дійсно таке спірне питання, тому ми звернулись до Державної митної служби стосовно розрахунку акцизного податку на пальне. Да? Там 92-й вид платежу, ставка 100 євро за 1000 літрів. Да?
От, значить, як він розраховується? Там є 215 стаття Податкового кодексу, яка передбачає формулу. Да? Формула виглядає, значить, наступним чином. Кількість товару ділимо на щільність при температурі 15 градусів по Цельсію і ділимо на 1000. Да? І от для того, щоб нарахувати акциз, нам треба, значить, визначити кількість для нарахування акцизу. Значить, що ми беремо? Ми беремо, значить, в сертифікаті якості виробника щільність при температурі 15 градусів. Ділимо на 1000, да, і кількість кілограмів ділимо на цю суму. Ось. І так у нас виходить, що коли ми беремо дані сертифікату якості, розраховуємо по формулі, у нас виходить одна кількість тисяч літрів. А за рахунок якихось округлень, там, може, неправильного заповнення, в ЦМР у нас, ну, частіше буває, що за рахунок округлення у нас кількість виходить там на одиничку більше. Ну, це нормально, коли там за рахунок округлення три цифри, і буває, що в більшу сторону, хоча треба в меншу округлення. Ну, вони так округлили. Вот. І при розрахунку одна митниця каже, треба брати по формулі, яку ви розрахували сертифікату якості, інша митниця каже, ні, треба брати більшу кількість літрів, якщо ця більша кількість, наприклад, в ЦМРці зазначена. Да? Наприклад, у нас там при розрахунку вийшло 29,263 тисячі літрів, а в ЦМРці 29,264 тисячі літрів. Да? І от яку суму помножити на ті 100 євро для того, щоб отримати оцей, значить, акцизний податок. І ми звернулися в Держмитслужбу, щоб нам надали роз'яснення все ж таки, з яких документів нам брати ці дані, тобто з тих, які ми розраховуємо в сертифікату якості по формулі, чи якщо виходить у нас менша сума при розрахунку, брати більшу з товаросупровідних документів ЦМРки. От, значить, що нам відповідає Держмитслужба в цьому випадку? Значить, посилаючись на статтю 215, знову ж таки, вони пишуть, що обчислення акцизного податку на пальне одиницею виміру є об'єм у літрах, приведених до температури 15 градусів по Цельсію. Згідно з абзацом 3 4 пункта 2 ПКМУ 408 від 24 квітня 2019 року деякі питання електронно-адмініструвальної реалізації пального та спирту етилового визначаємо, що у товаросупровідних документах на пальне обсяги пального відображаються виробником пального в кілограмах і літрах, приведених до температури 15 градусів. Товаросупровідні документи, зазначені в попередньому абзаці, подаються суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності під час митного оформлення пального до контролюючих органів. При визначенні обсягів пального у літрах можуть враховуватись дані, зазначені у паспорті якості, сертифікаті якості товару тощо, виданих виробником, зокрема густина та маса товару. Тобто, виходячи з цієї відповіді, я розумію, що треба брати одиницю, враховуючи розрахунки, які ми робимо, з даних, які зазначені в сертифікаті якості або сертифікаті аналізу. Там, де написана щільність при температурі 15 градусів, тобто ми оце все розраховуємо. І навіть якщо у нас ЦМРки за рахунок округлення там на одиничку виходить більша ця кількість, ми все одно беремо ту кількість, яку ми розрахували, виходячи з даних, які зазначені у нас в сертифікаті якості або в сертифікаті аналізу. Ну, в принципі, це все, чим я хотіла з вами поділитися. Це такі проблемні, болючі питання, є якісь наробки у нас. От, якщо більш детально щось вам не зрозуміло, пишіть, будь ласка, будемо спілкуватись. Ну, як завжди, сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо є якісь питання, хочете їх озвучити, якщо я компетентна в цих питаннях, будь ласка, пишіть, будемо розбиратись. Ну, а так, бажаю вам весеннього настрою. Україна переможе, тривога нас не лякає. Слава Україні!